Вони ж можуть все що завгодно. Хімічну зброю, не знаю, може, бочки з дерьмом будуть збрасувати. Все що завгодно.
Кожен день в Україні є ризикований для кожного міста. День Незалежності – це просто символічна дата, ще одна, але, наприклад, мені здається, що росіян більше зачепило те, що щось в Криму відбулося, і вони більше будуть реагувати на то.
Так вони їх деморалізовують, по-моєму, з 24 лютого. Обстрілюють на мирне населення, міста і так далі, які не мають абсолютно ніякого відношення до військових сил, то есть Збройних сил України. Вони весь час до якихось урочистих дат України щось готують завжди.
У нас День Незалежності, ми будемо святкувати. Я думаю, ми переможемо до того часу, я надіюсь.
Ці люди непередбачувані, їх навіть важко, напевно, назвати людьми. І так, вони знають, що для нас цей день важливий. Так, це наш день. І, напевно, я думаю, що так, що будуть якісь такого плану теракти, можливо.
Відчуваю, що в нас буде все добре саме 24 серпня 2022 року.
Вони не радіють тому, що Україна стала незалежною. Можливо, можна трохи хвилюватися, що вони готують саме на такий день. Але в більшості, я не знаю, я просто думаю, що треба всю надію покладати на Бога.